Всім привіт, це Влад і я вітаю всіх у Криптарні. Сьогодні я розповім про дві лотереї в N F T Battle Miners. Про одну SPIN and WIN більшість знає, а іншу повернули у гру нещодавно, і в ній є декілька цікавих моментів. От такі чудові призи в ній можна виграти. Але спочатку пара слов, як завжди, про розіграші. У нас знов під цим відео розіграш двох N F T, один, як завжди, серед коментаторів, які підписані на YouTube канал і напишуть притомний коментар з пари речень і поставлять вподобайку. Інший серед моїх активних рефералів. Для цього, якщо ви не граєте ще у гру, зареєструйтесь за посиланням під відео. А якщо ви вже граєте, то вкажіть мій гаманець, який буде теж в опису до відео в своєму профілі в розділі «Реферальна програма», і ви також зможете брати участь у розіграшах N F T. Переходимо до лотереї. Коротко про лотерею, яку всі пробували. Вона була в тасках з цього і минулого сезону Shadow Depths. Це SPIN and WIN. Ось ми заходимо на головному сайту Play і жмемо SPIN and WIN. Тут ми можемо використовувати як спеціальні білети, ось такі, так і ось такі старі білети десять мільйон WAX Volume. Якщо ви хочете виграти щось пристойне, а також збільшити свої шанси на виграш, вам потрібно прокачати цю лотерею хоча б на один рівень. От у мене зараз рівень два. І тут додалось, окрім дешманських призів, додалось багато дорогих призів. Збільшився сам шанс на виграш. Для другого рівня потрібно п'ять разів зіграти в лотерею і сплатити тридцять п'ять тисяч констрактіуму. Далі я поки лотерею не розвивав, бо наступний level коштує сімдесят п'ять тисяч констрактіуму і в практичному плані він нічого не дає. Тільки там він дає, якщо у вас багато білетів, то не, не потрібно кожен жати спін, а воно автоматично там можна всі відкрити зараз. Це не коштує сімдесят п'ять тисяч констрактіуму. Цікавий четвертий рівень лотереї. Він дає можливість виграти супер джекпот. Для цього доведеться зіграти двадцять п'ять раз і сплатити триста тисяч констрактіуму. З одного боку, на третій і четвертий рівні мені доведеться заплатити триста сімдесят п'ять тисяч констрактіуму. Це зараз всього сімдесят п'ять ваксів, тобто недорого. І можна було б це розвинути, але з урахуванням моєї лихої вдачі, а також вкрай низького шансу на виграш цього суперджекпоту, Ось тут нуль цілих нуль один відсоток на його виграш. Я не бачу необхідності тратити триста сімдесят п'ять тисяч констрактіуму, щоб збільшити от на нуль цілих нуль один відсоток тільки можливість виграти цей приз. Тобто поки я на це вирішив не витрачатися, але е, другий рівень потрібно вкачати. Тут у нас йде Dominator Station, капсулі і там круті паки. Тому другий рівень обов'язково качаємо. У мене зараз є шість спінів, я вже відкрив білетами. Зараз я покажу, от як ми відкриваємо. Жмемо сюди, отут буде наші всі карти, що в нас є. Їх в мене багато, бо я буду їх також роздавати серед коментаторів і активних рефералів. От беремо якийсь, жмемо Select, жмемо Exchange, Confirm, і ось вже в нас сім спінів. Дивимось, що ми виграємо за сім спинів. Ну, це вже щось. Воно, звісно, не коштує. Десь двадцять п'ять ваксів коштує е, цей білет і десь три вакси отака хрінь. Тобто в мінусі, але могло, могло бути нічого взагалі. Дивимось, що далі. Ну, це нормально, це нормально, я нічого не виграв. Пожалуйста. Знов нічого не виграв, а щастя було близенько. Знову уламок. Знов нічого, мабуть, так воно все і пройде. Ну, звісно, нічого. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Оце вже цікавенько. Так, витратив я на це сім білетів, які зараз по двадцять один з половиною ваксів, що сто п'ятдесят ваксів. І отримав ось цей контейнер, який зараз коштує тисяча триста тридцять два вакси, п'ятдесят два долари і тридцять п'ять центів. То я фартовий чувачина, виявляється. А скільки там Heavy Arcadium контейнер, скільки там був шанс? Був шанс нуль цілих чотири відсотки. Показав, що можна тут зробити, але ніякої гарантії, <laughs> що у вас так вийде, я не даю, бо я сам не, і ніяк не розраховував на те, що таке вийде. Так, поїхали далі. Другий тип лотереї був зацікавив мене набагато більше, бо я не знав, що мені тут дають таку хрінь. Так, де другий тип лотереї? Беремо, йдемо в меню.
І жмемо Lucky Draw. Це щотижневе Lucky Draw, це щотижнева лотерея, в якій щотижня розігрується п'ятнадцять призів. Ось круті і там три от такі послабше. На цю лотерею я поки що витратив чотириста двадцять чотири вакси. І на першому розіграшу, що от був два дні назад, я не отримав взагалі нічого за ці гроші. Зараз щось у них не відображає. Коли я платив ті чотириста двадцять чотири вакси, то ну, я був в топчику, а в день розіграшу повлазили якісь чуваки, які там по вісім з половиною тисяч ваксів сюди закинули в цю лотерею. Той, що на першому місці був по кількості лотерейних білетів, він вісім з половиною тисяч ваксів кинув, він з цих п'ятнадцяти призів забра-, забрав вісім призів, більш половини. Я зі своїми чотириста двадцять чотирма нічого не отримав. Чому я сюди вирішив вкластися, але я нікого не агітую сюди вкладатися, просто розповідаю про цю лотерею. Тут діє така система, що один вакс – це один лотерейний білет. І ще можна зекономити десять відсотків, купивши там за їхні токени. Там зараз було економія десять відсотків, якщо за фузіум купляєш. Тому навіть через цю лотерею трішечки ще під, підріс курс фузіуму. Але ви самі вирішуєте, чи грати в цій лотереї, чи ні. Як на мене, щотижневий Lucky Draw виглядав перспективніше, бо тут білет коштує всього один вакс, але це виглядало перспективніше до того, як я тільки но виграв там за тисячу триста щось. От і все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підтримайте україномовний контент і, звісно, заробляйте крипту. Колись вона виросте і ми розбагатіємо, я сподіваюся.